Оксану Марченко оголосили в розшук в Україні. Датою зникнення Оксани Марченко зазначено на сайті МВС 24 березня 2023 року. Хоча ми прекрасно знаємо, що дружина Медведчука зникла і виїхала з України в 2022 році і з Москви закликала світових лідерів вплинути на Зеленського, аби ті вплинули відповідно на Зеленського, щоб звільнили Віктора Медведчука. Оксану Марченко звинувачують у причетності до фінансування дій, які були скеровані на зміну конституційного ладу, а також державного перевороту в Україні. Тому ми будемо, звичайно, стежити, друзі, за цією справою, але питання лишається одне: чому так пізно її оголосили в розшук і чому не посадили в буцегарню ще в 2021 році?